Усім привітики! Вже в нас новий день настав. Ви знаєте, цією ніччю я спала взагалі відмінно, тому що, слава Богу, ми вже не чули роботу ППО, шахеди вже нас, по крайній мірі, в нас тут на Київщині з нашої сторони не літали. Єдиний жах, що трапився в Запоріжжі у мене, в моєму місті, уявляєте, в будинок влетів шахед, з 7 по 9 поверх вигоріли квартири. Ну, так пишуть в новинах, я не знаю, наскільки це правда, постраждала жінка 82-річна. От, а 43 людини було врятовано і аж четверо діточок. Боже, це такий жах, знаєте, коли побачила ці кадри цього будинку, це саме на моєму районі, де моя квартира знаходиться. Ну, там у нас є розділення: перший мікрорайон, другий і третій. Ми живемо на третьому Шевченківському, а наша, ну, жили <laughs> там, де наша квартира. А це сталося на першому Шевченківському, ближче до середини, якби, до самого міста. Ми живемо на самій окраїні міста, а це було ближче <clears throat> туди, до центру. От, і уявляєте, я раніше працювала контролером водоканалу, ходила не одна, там цілою бригадою, саме в тому будинку ми ходили по квартирам, заходили до мешканців, знімали показники лічильників, надавали направлення на перевірку їхню. І, ну, це взагалі жах. Знаєте, в мене такий кадр цього будинку і такий спалах в голові того, що дійсно це будинок, в якому я ходила, в якому я бачила всіх мешканців. Ну, не всіх там, хто відкривав квартири, звісно, були такі, що й не відкривали нам, бо хто ж захоче відкривати, <laughs> знаєте, контролером тим більше. Ось. <clears throat> Але сам факт того, що це місця, в яких ти був, і люди просто сидячи в себе вдома, так, знаєте, увечері настільки цинічно пускати ці шахеди просто по цивільним об'єктам, це жах. Я не знаю, хто це робить, навіщо він це робить і взагалі. Якийсь біс просто біснується, люди йому покоряються, йдуть на всі-всі злочини, я не знаю, це настільки жахливо. Ось, тому так, поділилась наболілим з вами, і я також дуже-дуже сильно переживала ту ніч, коли ми майже не спали, бо прямо над нами це робота ППО, ці гуділи шахеди один за одним, настільки було моторошно, знаєте. То цю ніч нарешті хоча б ми виспались і так спали, знаєте, а з Настюшкою аж приспали її садочок. <laughs> Встали в 8 ранку, хоча мали в 7 годин вставати сьогодні. І донечка моя зараз збирається, в неї вихідний в коледжі, то поїде в салон краси на Борщагівку. Ми зараз її повеземо з чоловіком, я також з ними Поїду, щоб трішки валюти поміняти, щоб хоч гривні у нас з'явилися на закупи сьогоднішні. В АТБ ввечері поїдемо. Ось, хочу ще також показати вам квартиру. Буде цікаве відео, що зробив мій чоловік в квартирі своєї сестрички, що він зміг зробити. Ось, тому їдемо з нами, <laughs> беру вас з собою. Бажаю вам гарного, натхненного дня. Дивіться відео. Далі буде дуже цікаво. Так, привезла вже донечку до салону краси. Скупилися, накупила чоловікові кучу подаруночків, дисків, акум якийсь.
Ні, та Там, скажи мне, пешим, да, там можно попасть.
Були в крафтовому магазині на Тулузах. Зараз їдемо в Гнатівку вже на квартиру.
Та ну.
Ну що, зайшли ми вже в квартиру до Альонки. Зараз покажу, що мій чоловік встигнув зробити тут за днів 10, мабуть, да, Андрюш?
Не знаю.
Ну, десь так.
А чого десь?
Півтори, мабуть, чи тиждень. Скільки ти тут?
А, ні, 4 дня.
2 тижні, мабуть, десь так працює. О, за 4 дні він санвузол вже поклав плитку, майже всю, лише не вистачило двох плиточок, ще йому не вистачило.
Двері ж ще поставив.
Ось двері такі. Зараз покажу. Ось двері вже він поставив. Єдине, що треба буде потім їх перефарбувати. В який колір? Білий чи який він захоче?
Білий, звісно, що білий.
Білі будуть двері тут. Угу. Так, відкриваю. Ще покажу.
Я.
Це наш санвузол сюди. Не наш, нашої <laughs> сестри. Нарешті вона буде жити в своїй квартирі. Бачите, ось так от плитка покладена. Ось тут буде з цього боку піддон зробив чоловік також. Ось з бортиком.
Тут буде, мабуть, скляна ще двері скляні будуть, да, Андрюш? Так, виводи поробив під душ.
Не знаю.
Вон зверху вивід.
Поки немає грошей, може.
Тут буде дзеркало, ось такий провод для підсвітки для дзеркала. Ось тут буде прямо стояти в них раковина для вмивання. Так, внизу тут що таке? А, то, мабуть, для відводу водички, каналізації. Так, тут будуть дві будуть розеточки.
Може буде чашка стоять.
Ось в цьому боці буде стояти унітаз новенький, консольний. Консольна система, повністю скритий монтаж.
Це треба розетку вирізати.
Бачите, як короб зробив Андрій. Тут будуть так. Ось тут кнопки будуть, да, Андрюш? На змивання, да.
Ну.
Ось тут Альонка хотіла якусь шафу з поличками зробити. Хотіли ось тут вони поставити.
Інсталяція буде зашиватися.
Да, інсталяція називає. Думаю, як же ж вона називається? Да, це система для туалету.
Зашиватися буде фасадом меблевим.
Ага, меблевий фасад ось тут буде і догори, до стелі він буде, да? Так, ось тут хотіли вони зробити собі такий електричний цей сушарку, електричну, <laughs> да, рушнику сушарку, але зрозуміло, що вона туди не влізе, мабуть, що вона буде ось тут біля ось цих двох розеточок в тому углу буде вона. Не вистачило двох плиточок, ось сюди, в цей куточок йому докласти. То сестричка дозамовляє, так і тут, Андрюш, дивись, над цим ще не покладено.
Ну так що, там не.
Кусочки туди підуть, да? Нагору?
Куда?
Ну, наверх над дверима. Ось тут.
Ну там дві плити все. У мене одна ще є.
Ага. А, ще є одна, і дві треба докупити сюди. 60 на 60. Ось таку вони вибрали плиточку собі. Так. Чоловік поставив у нас там краник уже, набирає собі воду для роботи. Та й так, вмитися, руки помити. Да, Катусь, як ти налаштований сьогодні?
Ой, та блін, кран такий, звісно, сантехніки вивели дуже гарно.
Войовничо?
Зараз я розетку заб'ю, так буде цікаво.
Ага. Ой. Да, так цікаво, вони вивели краник, дивіться, ось так. Внизу якраз над розеткою. Це ж треба до такого додуматися. Якщо вода туди на проводки попаде, взагалі може і коротнути.
Ну, будемо сподіватися, буде включено, все не буде там нічого.
І там уже фільтр у них стоїть.
Ну, але ж таке собі рішення.
Ну да, воно коли все закриється, там розеточкою. Це ж посудомийку Альонка хотіла там, да? Тому треба була розеточка.
Там буде все, там і.
А все буде. І холодильник підключений, да? Там буде не одна розетка.
Ні, холодильник же ж з краю буде стояти.
Чи де він буде? А, холодильник біля вікна буде стояти, да?
Отам от.
Чи де?
Ні, там под плиту.
Там вона хотіла якусь ще поличку для цих стаканчиків.
Почекай, там воно. Там четверка виведена під плиту.
Так, вияснилося, що холодильник, мабуть, буде з краю, якраз біля оцих от сходинок стояти.
От, за що я тобі казав, бачиш?
Тут посередині, ага, тут посередині в них буде кухонька стояти, ось там з краюшку плита, і ще Альонка подивилася, що 20 сантиметрів в неї є тут простір. Вона хоче собі такі, знаєте, полички поставити для таких стаканчиків, а може бокальчиків, якихось рюмочок, для всякого такого приладдя, прям до стелі, щоб вони були багато-багато, бо досить мало простору.
Так, все, сейчас я.
Тут чоловік мені сказав, там треба буде трішки так поприбиратися, знаєте. Я зайшла, дивлюся, боже мій, Андрюша, це так <laughs> означає трішки поприбиратися. Не знаю, синочок чекає вдома, але 2 годинки маю. Зараз, мабуть, візьму, вдіну рукавички, поприбираю його інструменти, поскладаю в одну кучку. Візьму віника, совка, ось тут все треба позмітати, обрізки після плитки. Бачите, багато-багато всього. Ой, взагалі роботи, так, години на 2 мені вистачить так точно. Ось, бачите, зараз покажу, як він зашив вже другий поверх. Ось. Ось тут така велика стеля буде, у них досить цікавий такий варіант буде світильника, ось такого вниз буде спускатися на декілька лампочок. А це
Трековий буде світ.
трековий буде світильник там, ось це зашитий другий мансардний начебто поверх. Бачите, оце зала буде. Зала буде з високою стелею, а там уже з меншенькою. Ось там буде спальня, вона буде без дверей, просто відкритий як куточок.
Ти на другий поверх прийшла чи ні?
Вони там поставлять ліжечко, зроблять ну, то так світильничок зверху, ще якийсь комод вона за ліжком Альона, якийсь там сундук хоче вмістити. Вона взагалі у нас меблями займається в Києві, в Київській області, тому хто, можливо, з Києва або з області переглядає, якщо потрібно вам меблі. Досить ціни в неї лояльні, вибір досить широкий асортимент. Будь-що. Вона може продати матрас, ліжка, кухонну мебель, меблі, шафи купе, ось, крісла, диванчики нові. Йдемо тепер на другий поверх з вами, піднімемося і покажу там всередині. Та-дам! Ми на другому поверсі з вами. Дивіться, ось там встановили вони бойлера. Яке гарне рішення. Ось тут в цьому куточку в них буде ще такий перестіночок і невеличкі двері. Це наче їх буде коморка, тому як у чоловіка машина велика, Primastar Nissan. Від нього будуть вони колеса, шини, все туди складати, можливо, якісь там свої речі, взуття, все що завгодно. Ось тут вони мають намір поставити шафу купе невеличку таку для своєї донечки. Тут у неї буде комод, над комодом буде дзеркало. І якраз зручно буде їй тут вмикати, можна волосся сушити, якусь плойку вмикати, телефон класти на тумбу для підзарядки.
Далі переміщаємося. Ось тут буде стояти в неї, мабуть, кутовий такий столик. Тут можна буде підключати ноутбук, якийсь, може, комп'ютер їй поставлять. Також куча-куча розеток, можна і тут буде ними користуватися. Ось тут у нас таке велике мансардне вікно. Бачите, як світло від нього класно. При тому, що на вулиці навіть немає такого сонечка, знаєте, пасмурно, то влітку буде досить-досить, не знаю, мені здається, навіть спекотно. Дивіться, як гарно чоловік зробив вагонкою оці от відкоси. Ой, взагалі краса. Так, а ось там буде стояти її ліжко. Мабуть, ось так. Біля ліжка, звичайно, також море розеток вони <laughs> зробили, щоб їй вже вистачало для всього. Єдине, що, бачите, вікно досить велике на першому поверсі, вони його перекрили. Ось так, не знаю, чимся, може, обрешітку якусь ще зроблять, щоб його захистити. Потрібно буде щось зробити потім чоловікові. Так, і ось така буде кімната в донечки. Альонка, як казала, тут вийшло в неї по квадратним метрам 15 квадратних метрів. Ну, мабуть, вона враховувала і також ось цю кладовочку. Тобто так простора, в принципі, для дитини однієї буде вистачати. Ще хоче Віка дуже сильно, щоб взагалі за якісь тут з чимось закривалося воно. Хоча якщо поставити там холодильник, то взагалі, окрім сходинок, ніхто на неї звідси прям заглядати до неї не буде. Не знаю, мені здається, це так. Порозмовляла, а тут нічим не треба його і закривати. Тому ось, бачите, яка смарт-квартирка з мансардним поверхом. Ось таку робимо красу для нашої сестрички. Зараз буду брати до рук віника, це все трішки попідметаю, тут поприбираю зайве все. Все сміття. Так, поприбирала я вже тут, навела, бачите, порядочок. Попідметала. Ось камера моя <laughs> не хочете. Гарно працювати, там все в куточок відставила, повністю позамітала. Ось так гарно тепер чоловік буде займатися тут тепер стінками, дахом. Бачите, він буде фінішною штукатуркою все затягувати. Не знаю, мабуть, ще сітку цю буде клеїти, щоб воно не давало тріщин ніяких. Ось. Так, і ось тут також поприбирала я. Все поскладала в один куточок. Нема у нас сміттєвих мішків, немає сміттєвих. Ось, бачите, як було брудно, тут все позгрібала, позамітала. Чоловік зараз демонтує плитку.
Ось, бачите, він випиляв повністю по шву. Від затирки звільнив плиточку. І зараз буде її демонтувати за допомогою присоски.
Де присоска? Не знаю, попробуємо.
Зараз буде пробувати її демонтувати. Ти ж її повністю не обрізав. Треба ще й той, куди <laughs> він гадав, що вона і так вже зніметься, але ні, ось там.
А вона ходила у мене.
Там по куткам треба також випилювати спочатку.
Так, де мій ключ?
От, щоб вона вже в нього демонтувалася, знялася.
Ключ.
Ну, бачите, який тут вид з кухні, з вікна Альонкіного.
Ось сусіда кухня, якщо.
Там <laughs> тут кухня-студія. Ну, це наче зона така була. Там далі, бачите, хвойний лісочок. Ось це в цьому селі. Тут хоча б ділянки такі, знаєте, рівні-рівні, бо в Гореничах, не знаю.
Так, а де ж? А ось.
Плануємо ділянку одну придбати, вона така кривезна, тут такі гарні діляночки рівні. Але, бачите, немає тут поруч нічого, ні школи, ні садочка. А мені треба півгодини йти додому, до цивілізації, десь пішки хвилин 30 іти. Так, чоловік нарешті допиляв, але щось воно не хоче. А якщо молотком не можна і розбити?
Нема запасної.
Запасної, запасної, я думала, є нова плиточка.
Нема. Так, я зараз возьму іншу.
Тому чоловік не може її. <laughs> Так би я кажу, молотком би її розбити і частинками б дістати.
Ні, молотком теж не можна, бо якщо не пропіляють, все одно воно за края ж поб'ються з сусідньої плитки.
Не можна?
Зараз я візьму помощнішу присоску.
Угу. А, ну давай, може мощнішою присоскою вона в тебе все ж таки піддасться. І що? Оп-оп-оп. Ага, ніяк, бачиш, наче і приклеєна, чогось то почала бухтіти.
Та ні.
Незрозуміло.
Що?
Ну, якщо там клея, ти кажеш, нема.
Зрозуміло, нема клею.
А чого ж воно не виймається чим? За що воно тримається <laughs> тоді? Якщо там нема клею.
На кусочку якогось клею тримається, або за рахунок того, що розперто з двох сторін.
Десь. Угу. Ну, то давай. О, бачиш, піддалась все. Тільки якщо вона трісне, то що, нема запасної? <laughs> Може, з другого тепер боку її? Відщепи і з другого попробуй.
Ні, потрошечку так.
А, потрошку піддається, вже знімається.
Воно там на одній стороні.
Трішки. Плитка вже
Иначе клей весь.
знята. І клей наче промазує. Що ж бухтіть чогось почала все ж таки. Може, криво десь щось відійшло.
Ні.
Тепер тобі треба її зачистити і заново туди покласти, да?
Странно.
Промазано, наче, бачите, як гарно. Цікаво, чого воно почало бухтіти і навіть затирка вже посипалась. Ну, то таке, чоловік перекладе, буде все гарненько. От, то хотіла, коли вже він перестане гудіти, дорозповідати. Такий шкаф, знаєте, з боковими полочками, такими, наче відкритими в ту сторону неї будуть полки. Будуть дивитися на її ліжко, такі видвижні, навіть як в комоді, знаєте, прикольно. А з цієї сторони буде, наче такі шухляди внизу, тому що тут буде телевізор. Такий цікавий дуже шкаф в неї є.
Там, де вона займається, вона багато-багато бере фірм різних, от, закупає, то вона знається добре на меблі. На меблях буде собі сама сюди потрошку, можливо, в кредит, якось частями, то вже таке. Меблі то вже саме останнє. <laughs> Головне, щоб можна було їм заїхати, хоча б основні якісь моменти для життя їм зробити. У, шок-контент. <laughs>
Не-не-не.
Он підв'язується чоловік шнур.
По-модному, бачиш, Type-C-шний шнурок.
<laughs> А навіть ти всішний шнурок, боже. Ну, звичайний шнурок від кросівок. Ну, то взагалі.
Бачиш, так від такого життя похудів.
<laughs> Ну, а що робити? Так рухатися, будь-хто схудав би. Дивіться, як гарно тут будуть такі світильнички. Як вони називаються? Прямо в стелі, стельові світильники. Вон, бачите, їх 6 штучок буде таких подвійних. Ой, світло буде тут взагалі, Альонки, класно. Тут, щоб уже так бачити на старості вже все. <laughs> Так що класно, що вже, знаєте, хоч і тягнеться сестричка на останні, як то кажуть, гроші навіть не свої, а кредитні, але ж все-таки йде якийсь прогрес. Це дуже класно, що наші люди, знаєте, незламні, вони вірять в найкраще майбутнє і працюють, вкладаються і живуть зараз цим моментом, який у них є. Мені ще, знаєте, пощастило. Чоловік каже, мені ще треба клею для плитки прикупити, можливо, ще штукатурку взяти мішечок цієї суміші. А у нас якраз біля нас там в Гореничах саме цей шпаклівку.
Не штукатурки, шпаклів.
То я такий будівельник, знаєте, <laughs> більше по прибиранню, по клінінгу шарю. Ось, і там мене підвезе якраз до центру Горенич, там я вийду і підемо з вами бігом додому, бо там Сашунька мій вже дзвонив десь хвилин 40 назад, питався: мама, коли ви приїдете? Де ви сьогодні, йому ще на футбол бігти? Поїду його годувати буду. Там чоловік каже, на, це тобі. Виходимо вже з квартири.
Так, ще акуми залишились.
Ось бачите, 23 квартира також ще вільна, поки що продається.
Щас працюю на акумах.
Така сама вона з високою стелею, тільки вікна на іншу сторону. Начебто ще ніхто не заїжджав на ремонт. І мені брокерша сказала, що вона поки що вільна. Ось ціна начебто 16 800 на неї. Ку-ку! <laughs> Це ми на вулиці. Такі двері, бачите, дзеркальні. Можна подивитися, як ти тут вдівся, чи все в тебе добре <laughs> з шапкою. Он тут будиночок також новесенький, бачите, там буде окремий дворик у кожної квартирки. Ну, також маленькі вони, від 20 квадратних метрів чи 23 на першому поверсі, і другий десь 27-26 десь так квадратних метрів. Ось, бачите, яке село тут. Роздолля ще багато-багато дуже діляночок продається в Гнатівці. Але то, що це село трішки далі, знаєте, від цивілізації, ну, на машині тут 5 хвилин.
Ми вже погрузили нашому татусику в машину, так класно, бачите, з маніпулятором виїжджає тут працівник, такі важкі якісь мішки з сумішами, ось, з клеями для плитки, ось так от нагружає на маніпулятор, підвозить прям прямісінько до багажнику. <laughs> Чоловік вже закинув, каже, я тебе не відпущу, а зараз ми з тобою кави поп'ємо, а потім підеш додому. Тому ось так, наприбирала собі, заробила на одну каву. <laughs> Зараз ми з ним поп'ємо кави ще та побіжу вже тоді вже додому. Зараз допиваю вже каву. Ой, та буду бігти, бо вдома там також, знаєте, завал. І суп готувати, і посуд мити. Мамські справи ніхто, <laughs> крім мене, не зробить. Бачите, три бобри. Це такий склад тут величезний будівельних матеріалів. Що хочеш, можна газоблоки купити, цемент, всякі суміші, щебінь навіть. Чоловік поїхав назад до Альонки працювати. Вже скоро-скоро примчуся додому. Хочу ще вам розповісти одну новину. Якщо вдасться, то скоро до нас приїде такий, знаєте, гарний знайомий. Я з його жінкою в добрих дуже стосунках. Ми переписуємось постійно, якісь вибухи в Запоріжжі, я її першу питаю, де що, як вона живе поруч з нашим будинком в Запоріжжі. Тобто це моя сусідка, вона мені допомогла в свій час влаштуватись на роботу контролером водоканалу. Ми з нею попрацювали десь 1,5 року, потім вона звільнилася. Я ще півроку до декрету там працювала сама. У них є донечка, як наша Алінка, іначе одногодки, але вона, Полінка, трішки старша нашої Алінки. Ось, також мають намір, знаєте, переїжджати сюди на Київщину, тому як там і досі дистанційне навчання 3 роки. А в коледжі у донечки вона не прив'язана до міста, але, знаєте, життя там просто наче зупиняється. Знаєте, ось так людей стає все менше, менше. Ой, і обстріли ці постійні просто. Ми вже з синочком, я вже вдома, він, бідний, мене так чекав, чекав, надзванював і мені, і татові, мама, коли ви вже прийдете, коли, коли, коли. То прибігла, кажу, Саня, є у нас гречка або макарони. Він каже, макарони, гречку щось у нас не любить. Да, Сань, чого ти не любиш гречку? <laughs> Не знаю. Бо любиш макарони сильно, да? Він їсть або вареники з картоплею, або макарони. От гречку, не знаю, то все таке, що й поїсть, аби смачненько було. Ніжки курячі ще також він любить, да, синок? Ще знайдемо десь в холодильничку. Ніжки тобі, да, мій хороший? І вже <clears throat> чекає він на футбол, коли-коли. Так, дякую, що були з нами, мої любі. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте свої вподобаєчки, пишіть мені коментарі. Дуже хочемо чути з вами зворотній зв'язочок. Ось, тому всім гарного дня, натхнення, здоров'я, любові, всього-всього вам бажаю тільки найкращого. Усім па-па!